Мішає гарненько. Жах і, як я казав, капець. Зараз розколотив глини з тирсою, з пісочком. Прийшов час збільшувати кількість наших перепілок, і їм стає вже мало місця в тому приміщенні, там, де ми їх утримували. У нас є ось таке приміщення. Ой, тут всередині трендець і кошмар. Зараз будемо все це барахло прибирати. Побачимо взагалі, <laughs> вийде тут щось нормально зробити. Треба, щоб було гарно, щоб було чистенько. Зараз все приберемо і дивимося, там кошмар трендець чи там вообще пипець. Поїхали. Виніс майже все барахло. Дуже просторо, коли перегородочки зняв. Величезне це приміщення. Тепер треба його довести якось до ладу, щоб воно було гарне, в ньому можна було когось тримати. Тому що зараз це жах і, як я казав, капець. Все розібрав. Ось тут підлогу дерев'яну зняв. Все зняв, тут уже камінчиками засипав. Зараз я тут розрівняю. Але спочатку ось ці дирки заб'ю камінцями. І потім зроблю тут опалубку і залью невеличкий такий бордюрчик. Я думаю, що буде непогано. А саму підлогу заливати не буду, засиплю її просто щебеночкою так гарненько. Я думаю, вийде чудово. І перепілки будуть задоволені. Ну що, все підготували. Зараз включаємо і будемо працювати. Все зарядили. Мішає гарненько. І будемо заливати. Переколотили, набираємо. Попередньо все змочив водичкою ще.
Зараз візьму мастерок, розрівняю і ще вкладу туди арматуринку одну. Ось і наступний день. Застигло те, що ми заливали. Ось так вийшло. Тут довше, тут менше, бо тут такі дирки були між стіною і підлогою, що кошмар. Ну це кирпичик просто торчить. І все. Зараз будемо вирівнювати підлогу, потім стіни там, легкий марафет. І будемо переносити, щоб тут було, в принципі, чистенько, гарненько і просторненько. Да. Да, да, да. Накинув ось так пісочку, ось тут повсюди, он даже палець продирявив. Тут трохи і на цю сторону. І зараз буду накидувати ще щебінь. Звичайно, жара на вулиці страшна. Ну що скажеш? Без слів? <laughs> Що, може візьмеш цей грібішок і трохи розрівняєш? Ось так, легесенько, без зусиль, розрівнюємо. <laughs> Даже не напрягаюсь. Думав залити бетоном, але потім вирішив, що ну, не, не бачу сенсу ніякого. Поки що. Це стільки роботи. Трошки більше буде перепілок, можливо, потім. Да?
Та-та-та.
Коли буде тисяча штук. Все, підлогу зробили. Ось так вийшло. Ще трошки втрамбується. Ось так. Тут, значить, буде одна клітка стояти, тут інша. Тут ми стіни побілимо, тут натягнемо вітробар'єр, може погрунтуємо, щоб не сипалось, не було ніякої пилюки. Потолок теж побілимо. Ось так. А з цієї сторони те ж саме, але ще ось тут я зроблю перегородку, і там буде стояти брудер, буде стояти інкубатор. Так що не переключайтесь.
Так, ось тут закріпив два, в мене було від старого забору дві такі штуки металевих. Я поставив, вони поки що мені не потрібні були. Саша тут білить. Я, до речі, на вапні прочитав, що там спеціально для приміщень тваринництва, для антисептичної дії. Буде гарно?
Чесно, не знаю.
<laughs> Ти ж балку теж робиш?
Звичайно.
Тільки на підлогу капає, буде все біле.
То тебе не хвилює, що Саша вся буде біла. Підлога тебе хвилює. <laughs> Паразит.
Ну що, вже все побілили. Ось так вийшло, зараз висохне і буде все біленьке. Ну, поки що не дуже виглядає, але повірте мені, буде досить непогано. І з цієї сторони також все побілили. Ще сохне. Вапно, коли висихає, воно біліє гарненько. Це вже наступний день, все підсохло, стіни біленькі, стеля біленька. Зараз розколотив глини з тирсою, з пісочком і буду ось такі щілини зароблювати. Повкручував тут шурупчики, так щоб краще трималось. Ось тут треба ось такі дирки заробити, також повкручував. І будемо працювати. Сьогодні все заставиться і має виглядати чудово. А зараз трошечки розберемось з проблемами клітки і будемо сюди їх переміщати.
Ось тут виявилося, що ці каплезбірники, вони замалі, і воно капає на оцю доску. Я думаю, може сюди встановити зараз з профілю каплезбірник, щоб не пропитувалась, не пропитувалась ця дерев'яшка. І може, щоб вони знімались, і можна було час від часу чистити їх від сміття і від тієї води. Зараз спробуємо. І, і ще оці трійнички на оцих поїлках, вони тріскаються. Я їх уже е, клеєвим пістолетом, потім ізолентою, все одно там є місця, де вони протікають. З кожною, з кожної сторони це сталося, вона лопнула. Тому треба бути готовим, коли купуєте ці поїлки. Поки що приколхозив ось так зробив, що воно якщо стікало, то тут підставлю щось в одне місце. А потім я зроблю профіль. Просто зараз не вистачає трубки, а ті, що були довжини, не вистачає, а нової немає. Так, зробив ось так поки що, можна сказати, заколхозив. Але потім я зроблю ось так з профілю, він буде туди вставлятись. Просто зараз та трубка, що в мене є, вона закоротка, щоб обігнути, не вистачає вниз. А нової немає. Коли куплю, тоді зроблю профіля, по бокам їх заглушу, і в них буде збиратись і волога, і якийсь бруд, просто потім його зняв, висипав, сполоснув і поставив назад. Ну що, нарешті переміст... <laughs> Ну що, нарешті пере... Ну що, нарешті перемістили перепілок в наш перепелятник. Тут, як я і казав, вітробар'єром я зробив стіни, підлогу щебіночкою, там стіни позашивав, перемістив здорову клітку з Сашею ми сюди перемістили. Тут у нас стоїть інкубатор, тут іще дві кліточки. І ось тут перегородочкою розділено маленькі перепілки і також інкубаційна зона, бо там буде що? Там інший світловий режим. На зиму я планую тут зробити нормальну перегородку і тут двері, щоб воно відкривалось. Тут вікно, біля якого стоїть вентилятор, і свіже повітря задуває. Також лампочка одна так світить і одна зверху. І так всі яруси виходить, що однаково освічується, світло не занадто інтенсивне і не занадто таке погане. Ось. Поставив такий регулятор. Їм регулюється вісім годин без світла і шістнадцять годин зі світлом. Автоматично вимикається, вмикається. І також до, туди я під'єднав вентилятор. Він також на ніч вимикається, коли на вулиці прохолодно, щоб наші перепілочки не замерзли. Тому ось так. Вважаю, непогано. Ось тут складається корм спеціально від підлоги, щоб не сирів.
Тут полицю таку зробив, вентилятор, перепілочки. Тут зараз поміщається в цій клітці сто десять штук, тут двадцять штук, сто тридцять і тут двадцять штук, сто п'ятдесят штучок тут можна помістити. Тому, кому сподобалось відео, обов'язково підпишіться, поставте лайк. Все, всім до зустрічі! Ось попередній переможний коментар. Напишіть нам на вайбер або на пошту, це буде в описі під відео. Також напишіть, хто хоче замовити такі перепелині яйця, домашні, класнючі, смачнючі.